Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Вітаю вас із святим Воскресним днем! Сьогодні, двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, в одинадцяту неділю після П'ятидесятниці, на літургії у храмах читається перше послання святого апостола Павла до Коринтян, глава дев'ята, вірші з другого по дванадцятий. Аще убо иным несмь апостол, но убо вам есмь. Печать бо моего апостольства вы есте о Господе. Мой ответ востязующим мене сей есть. Еда не имамы власти ясти и пити, еда не имамы власти сестру жену водити, яко и прочие апостоли и братия Господня и Кифа, или един аз и Варнава не имамы власти, еже не делати. Кто воинствует своими оброки когда? Или кто насаждает виноград и от плода его не яст? Или кто пасет стадо и от млека стада не яст? Еда по человеку сия глаголю, не и закон ли сия глаголет? В Моисееве бо законе пишет, да не заградиши устну вола молотяща, еда о воловех радит Бог, или нас ради всяко глаголет? Нас бо ради вписася, яко о надежде должен есть оряй орати и молотяй с надеждею своего упования причащатися. Аще мы духовная сеяхом вам, велико ли, аще ли мы ваше телесное пожнем? Аще инии власти ваши причащаются, не паче ли мы? Но не сотворихом по области сей, но вся терпим, да не прекращение кое дамы благовествованию Христову. Коли іншим я не апостол, то бодай вам, бо ви у Господі є достовірним доказом мого апостольства. Ось моя оборона перед тими, що мене судять. Хіба ми не маємо права їсти і пити? Хіба ми не маємо права водити з собою сестру жінку, як інші апостоли, брати Господні і Кифа? Чи, може, один я і Варнава не маємо права не працювати?
Хто колись власним коштом ходив у похід? Хто садить виноградник і не їсть із нього плоду? Хто пасе стадо і не живиться молоком від стада? Хіба я говорю тільки як людина? Хіба й закон не каже цього? Та ж у законі Мойсея написано: «Не зав'язуй рота волові, як молотить». Чи Бог турбується про волів? Чи, може, ради нас говорить? Бо ж ради нас написано, що хто оре, мусить орати в надії, і хто молотить, молотить теж у надії, що матиме щось із того. Коли ж ми сіяли у вас духовне, то чи велика річ, коли пожнем ваше тілесне? І коли інші мають це право над вами, чому радше не ми? Однак ми не користуємося цим правом, а весь час терпимо, щоб не робити ніякої перешкоди Євангелії Христовій. Євангеліє від Матфея, глава вісімнадцята, вірші з двадцять третього по тридцять п'ятий. Сего ради уподобися Царствие Небесное человеку царю, иже восхоте стязатися о словеси с рабы своими. Наченшу же ему стязатися, приведоша ему единого должника, тмою талант. Не имущу же ему воздати, повеле и Господь его продати, и жену его, и чада, и вся, елика имеяше, и отдати. Пат убо раб той, кланяшеся ему, глаголя: Господи, потерпи на мне, и вся ти воздам. Милосердовав же Господь раба того, прости его и долг отпусти ему. Исшед же раб той, обрете единого от клеврет своих, иже бе должен ему стом пенясь, и ем его давляше, глаголя: Отдаждь ми, имже ми еси должен. Пат убо клеврет его на нозе его, моляше его, глаголя: Потерпи на мне, и вся воздам ти. Он же не хотяше, но вед всади его в темницу, дондеже воздаст должное. Видевше же клеврети его бывшая, сжалишася зело и пришедше сказаша господину своему вся бывшая. Тогда, призвав его, господин его глагола ему: Рабе лукавый, весь долг он отпустих тебе, понеже умоли мя еси. Не подобаше ли и тебе помиловати клеврета твоего, якоже и аз тя помиловах?
И прогневався Господь его, предаде его мучителем, дондеже воздаст весь долг свой. Тако и Отец мой Небесный сотворит вам, аще не отпустите кождо брату своему от сердец ваших прегрешения их. Тому Царство Небесне схоже на царя, що хотів звести рахунки з слугами своїми. Коли він розпочав зводити рахунки, приведено йому одного, що винен був десять тисяч талантів. А що не мав той чим віддати, то пан і звелів його продати, а й жінку, дітей і все, що він мав, і віддати. Тоді слуга, впавши йому в ноги, поклонився лицем до землі і каже: «Потерпи мені, пане, все тобі поверну». І змилосердився пан над тим слугою, відпустив його і подарував йому борг той. Вийшовши, той слуга здибав одного з своїх співслуг, який винен був йому сто динаріїв. Схопив його і заходився душити його, кажучи: «Віддай, що винен». Тож співслуга його впав йому в ноги і почав його просити: «Потерпи мені, я тобі зверну». Та той не хотів, а пішов і кинув його в темницю, аж поки не поверне борг. Як же побачили товариші його, що сталося, засмутились вельми, пішли до свого пана і розповіли йому про все сподіяне. Тоді його пан покликав його і сказав до нього: «Слуго лукавий, я простив тобі весь борг той, бо ти мене благав. Чи не слід було й тобі змилосердитись над твоїм товаришем, як я був змилосердився над тобою?» І, розгнівавшись, його пан передав його катам, аж поки йому не поверне всього боргу. Отак і мій Отець Небесний буде чинити вам, якщо кожний з вас не прощатиме братові своєму серця свого. Благословенної усім мирної неділі, міцного здоров'я, віри і надії.